Доброго ранку, це новини з боліт. Новий тиждень, новий день і ті ж самі сусіди, на жаль. Коли їх рано чи пізно розформують, обіцяємо, одразу вам повідомимо. Ну а поки давайте краще поржемо з останніх подій, які там відбулися. Лариса Доліна обездолена. Російську співачку та путіністку обікрали більш ніж на 1,5 мільйона доларів. Але прикол в тому, що гроші викрадачі собі не залишили, а зробили пропагандистку путінського режиму неофіційним спонсором ЗСУ, а саме Азову.
Я стала жертвою шахраїв. У моєму відношенні скоєні дуже витончені та сплановані шахрайські дії.
Боже, ну хоч би листок обрізала, з якого читає, ну come on.
По даному факту відкрито кримінальну справу. Мене визнали потерпілою, а на мою квартиру накладено арешт.
До речі, ось який вигляд має сумнозвісна квартира Ларочки. Розміри, звичайно, вражають, але все інше. Ну, я б назвав це апогеєм несмаку.
Слідством було встановлено, що шахраї знаходяться на території України, і тільки що вони виклали у соціальних мережах начебто моє звернення жахливого характеру, в якому немає жодного слова правди.
Знайшла крайніх. Справа у тому, що хакери зламали акаунт путіністки в Інстаграмі, який, до речі, на території РФ заборонений. Але та патріотка вирішила це ігнорувати. Ну, написали на її сторінці від її імені, що вона начебто проти режиму диктатора, закликає донатити на українську армію і таке інше. На одній з доріг у Санкт-Петербурзі було помічено ось таку унікальщину. Ви просто впадете зараз. Саморобний ракетоносій, зліплений з підручних матеріалів. Напис на борту говорить сам за себе. Знову куди? Правильно, на Вашингтон. Росіяни все ніяк туди не домарширують. Словом, це, мабуть, новий стандарт військової техніки на Росії. Дешево та сердито. Але який же все ж таки смішний вигляд тепер має цей прекрасний кадр, коли контекст з наддержавністю Росії розгромився у тартарари. Один на Вашингтон їхав, а цей на Берлін шурує. От тільки невеличка заминочка. У причепі пан везе укриття. Що сталося? Неприємно, коли з неба на голову падають ракети? Дуже сумно, розуміємо. Нам теж неприємно.
Парковка в стилі щур. У Москві якийсь чувак у дворі одного з будинків вирішив, що паркувальне місце – це святе діло. Тож він для цього купив собі стару ладу. Тож поки сам росіянин катається на японській іномарці, коломага російського виробництва тримає йому місце. Але на цьому його геніальний план не завершився. Щоб автомобіль не евакуювали, він його ще й ланцюгом присобачив. В той же час російська армія продовжує робити те, що в неї виходить робити найкраще – якийсь несусвітній тупизм. Днями у мережу вони злили відео з начебто українським військовим, якого взяли в полон. У ролі українського військового – російський військовий.
Микола, Микола, отступаем, леопардів нема. Повторіть, леопардів нема.
Че, нема больше леопардів?
Чого сюди приперся у Курську область? Що, ще одного взяли? Валіть його! Боже, ну це дуже погана вистава. Ну, хоча б якусь репетицію провели перед тим, як цей шлак знімати, ну чесно. До речі, це таке кліше з ім'ям Микола. Ну капець, це ж те ж саме, що у них Ванька. Або, я не знаю, Джон у Штатах. Коротше, росіяни, не вмієте, не беріться. Хоча стоп, чекайте, мало не забув. Для вас є чудова пропозиція. Прекрасна робота з перспективою кар'єрного росту. В інтернеті знайшли. Заробітна плата більш ніж достойна – 371 тисяча рублів за 2 місяці. Це десь 181 тисяча гривень на наші гроші. Коротше, спочатку ви копаєте окоп, а потім вас підвищують до його мешканця. Є, звичайно, ймовірність того, що по завершенню трудового договору ви залишитеся там назавжди, але мисліть позитивно. Ніщо так не гріє душу, як життя в місці, яке створив своїми руками. Чікі-пау! З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.